Україна може заробити від 500 до 800 мільйонів євро на місяць, якщо надасть свої підземні газосховища для зберігання в них європейського газу. Річ у тім, що ми маємо вільні резервуари, а європейці закупили чимало танкерів із скрапленим газом, і тепер вони стоять у портах без змоги розвантажитися. І фахівці вважають, що цю суму вдасться заробити, якщо заповнити від 30 до 40% наших підземних сховищ. А у нас не заповнені майже 15 мільярдів кубометрів з 30, тобто половина. І цікаво, що Україна вже не вперше заробляла таким чином, ось за таким механізмом. От тільки і тепер є ось зрозуміла проблема цього року, тому що європейські компанії не хочуть страхувати збереження і перевезення газу до України в умовах війни, адже є великий ризик обстрілів.
Немає наразі жодної європейської чи американської чи іншої міжнародної страхової компанії, яка страхує ризики вантажів будь-яких на території України. Це є проблема для всіх логістів, тому що якщо ви хочете два потяги з Польщі завести якогось товару, то польський потяг не поїде по території України.